В ефірі «Ваша Свобода», у студії Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися цю програму на каналі Еспресо ТВ. Заступниця Державного секретаря Сполучених Штатів у справах Європи та Євразії Вікторія Нуланд сьогодні перебуватиме з візитом у Москві, де планує обговорити ситуацію на Донбасі і подальші кроки щодо виконання мінських домовленостей із помічником президента Росії, фактичним куратором Донецького напрямку в президентській адміністрації Владиславом Сурковим. Напередодні Вікторія Нуланд відвідала Київ. Вона зустрілася із президентом України поза запланованим протоколом, також з головою Верховної Ради Андрієм Парубієм, заступником глави адміністрації президента України Костянтином Єлісєєвим і міністром закордонних справ Павлом Клімкіним. Під час зустрічі Вікторії Нуланд з Петром Порошенком обговорювалися деталі можливої зустрічі під час саміту НАТО у Варшаві восьмого-дев'ятого липня президентів Сполучених Штатів та України. Пані Нуланд підтвердила можливість такої зустрічі. На що ж сподіваються Сполучені Штати у Мінському процесі? Ми поговоримо про це з народним депутатом України, колишнім міністром закордонних справ України Борисом Тарасюком. Вітаю, Борис Іванович.
Вітаю вас.
Отже, в принципі, ми бачимо, що цей візит Нуланд до Києва і зустрічі з найвищими українськими очільниками змінився подорожжю до Москви, де з Вікторією Нуланд збирається зустрічатися тільки помічник президента Росії. Вже відомо, що не буде зустрічі з президентом Путіним, навіть з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. То в чому ж сенс американських спроб врегулювати конфлікт на Донбасі, коли російське керівництво навіть не готове до обговорення такого конфлікту на вищому рівні?
Ну, дозволю собі зробити деякі уточнення. Посада Вікторії Нуланд називається помічник державного секретаря США з питань Європи і Євразії. Під Євразією розуміється колишній Радянський Союз і Україна, зокрема.
А може вже Європа, Україна під Європу, розуміється? Може щось сталося?
Можливо, можливо.
Так.
Значить, ну, але хочу сказати, що років двадцять назад ми боролись за те, щоб Україну вилучили з поняття Євразія в словнику Державного департаменту США. Тепер, що стосується зустрічей в Києві. Так само в Києві не було анонсовано про зустріч з президентом України, але ця зустріч відбулася. І той формат, в якому відбулася ця зустріч, нагадує мені практику Білого дому, коли не оголошується про зустрічі, я сам особисто брав участь в таких зустрічах, про зустріч з президентом, але президент заходив під час зустрічі з помічником з питань національної безпеки, і у такий спосіб організовувалася зустріч. Так само, я думаю, і пішли цим шляхом в адміністрації нашій нинішній і організували зустріч з президентом Порошенком під час зустрічі з, Клім, з Єлісєєвим.
Єлісєєва.
Тепер, що стосується зустрічей в Москві, також не факт те, що не буде зустрічі ні з Лавровим, ні з Путіним. Поживемо, побачимо. Може бути такий самий варіант, коли Путін зайде на зустріч до Суркова і відбудеться зустріч. Тобто не, не, неважливий сам, так би мовити, формат. І я взагалі хочу сказати, що занадто багато уваги у нас приділяють приїзду помічника державного секретаря США в Україну.
Якщо більше ніхто не їде, то й приділяємо увагу тому, що є.
<laughs> Це питання. Ну, але, правда, анонсовано те, що ми знали про зустріч в рамках Варшавського саміту НАТО між президентом України і президентом Обамою. І мене також це не дивує, це швидше, так би мовити, зрозумілий формат, тому що в рамках саміту НАТО в Варшаві відбудеться саміт в форматі Комісія Україна-НАТО. Комісія Україна-НАТО – це орган, де засідають представники країн-членів НАТО і України. В даному разі, зазвичай він засідає на рівні послів, в даному разі він буде засідати на рівні глав держав і урядів. Це також важлива подія, особливо на фоні того, що в НАТО відмовили Росії в проведенні аналогічного саміту НАТО-Росія в рамках Варшав... Варшавського саміту. Так що тут можна сказати, що позитивні сигнали на адресу України. Чи будуть ці позитивні сигнали, чи вони відіб'ються на рішеннях Варшавського саміту? Скоріше ні, ніж так. Ну і що стосується появи Вікторії Нуланд. Звичайно, вона не просто приїхала для того, щоб почути думку і точку зору, нинішню точку зору українського керівництва щодо мінського, мінських домовленостей, ситуації на Донбасі. Очевидно, <clears throat> що її мета полягає в тому, щоб з'ясувати, де позиція Сполучених Штатів може бути ключовою і вирішальною для досягнення прориву в врегулюванні. Адже відомо, що мінські домовленості не працюють. Процес не показує жодного результату. Більше того, ми є свідками загострення. Українські військові продовжують гинути. Отже, мінський процес, як і нормандський формат, дискредитовані. Чому Сполучені Штати від самого початку уникли своєї участі? Адже була зустріч, в якій брали участь Сполучені Штати в Женеві в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. А потім виник так званий нормандський формат, Сполучені Штати самоусунулися. Очевидно, не хотілося встрявати в досить складну ситуацію.
Ну, зараз кажуть, що вони можуть взяти зустрічі на нормандському форматі, з, бути присутніми.
А зараз,
Я не знаю, в якого, хто саме.
до речі, до речі, від самого початку і я, і колишній міністр Огризко виступали за те, щоб Сполучені Штати долучились до нормандського формату, але я пригадую на зустрічі в Берліні, саме наш президент на прес-конференції заявив, що нас, нам не треба ніяких нових учасників, нормандський формат нас влаштовує. Але тоді це сталося після обрання президентом Польщі Дуди, який оголосив, що Польща також хотіла би долучитися до. І тут лунає заява нашого президента, що нам ніхто не потрібен в нормандському форматі. Сполучені Штати, на мою думку, могли би натиснути на союзників для того, щоб взяти участь, але з тактичних міркувань їм цей головний біль не потрібен буде. Був. Зараз, очевидно, адміністрація Сполучених Штатів, адміністрація Обами, яка готується до виходу, вона, очевидно, хоче записати в свій актив просування в процесі мінського, мінських домовленостей. Чи буде це так, чи не буде, покаже час. Але, звичайно, що Обама хоче вийти, значить, з свого президентства, маючи за плечима якісь успіхи в регулюванні. Але треба було це робити вчасно, в дві тисячі чотирнадцятому році.
Телефон нашої студії нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Я хотів вас запитати, Борис Іванович, а от ви, в принципі, як вважаєте, Україна у своїх взаєминах з Заходом і вдається відстоювати свої інтереси? Тому що вже багато було різних, знаєте, дзвоночків. Оце голландський референдум, ситуація з затягуванням безвізового режиму. Тепер от виникає непорозуміння, воно може виникнути, українське, польське, абсолютно несподівано. Воно з історичної теми, але це все одно міждержавне непорозуміння. І я не сказав би, що, що, що ми можемо говорити про активну роботу, профілактичну роботу держави на всіх цих напрямках.
Я погоджуюсь з тим, що нам мало чим можна похвалитися в галузі зовнішньої політики після перемоги Революції Гідності. На жаль, це я констатую як людина, яка більше сорока років віддала дипломатії. Я вважаю, що, на жаль, <clears throat> ми не можемо похвалитися тим, що, скажімо, відстояли свої інтереси у контактах з великими державами, чи то з Францією, Німеччиною, чи то з Сполученими Штатами Америки. Подивіться, Сполучені Штати Америки жодних просувань в сфері надання військової допомоги Україні немає. Довгі місяці ми чекали, коли Сполучені Штати почнуть надавати допомогу в підготовці нашого спецназу. На відміну від того, до дві тисячі восьмого року такий спецназ в Грузії вже був підготовлений. Ми досі чекаємо реалізації рішень, численних рішень Американського конгресу про надання нам військової допомоги, включно з літальною зброєю. Гроші виділяються, літальної зброї немає, тому що Білий дім відмовляється це робити. Під надуманим прикладом, що, мовляв, це не вирішить питання, але це приведе до провокування Росії. До речі, в дві тисячі чотирнадцятому році багато наших невдач було пов'язано з рекомендаціями з за океану не провокувати Росію. Саме ця теза стримувала тодішнє українське керівництво від вжиття абсолютно легітимних засобів самооборони згідно статуту ООН і з нашими законами. Тепер, звичайно, що ми можемо сподіватися на те, що Сполучені Штати спробують шляхом включення в процес врегулювання долучитися і, можливо, вплинути. Дай Боже, дай Боже, щоб це вдалося Сполученим Штатам Америки. Але я думаю, що це, очевидно, не вписується в плани Путіна. І навряд чи Путін збирається зробити подарунок президенту Обамі. Така моя думка.
Але є речі, де самі парламентарі можуть брати участь, коли я перераховував ці сигнали. Там на українсько-польському напрямку це точно відповідальність парламенту, а не Міністерства закордонних справ.
Щодо українсько-польських взаємин, за, я підкреслюю, за нинішньої влади на чолі з партією «Право і справедливість». Ми є свідками фактично безвідповідальних підходів польської влади, і причому ці безвідповідальні підходи польська нинішня влада, яка повністю контролює всі гілки влади, доручила парламентарям. Саме парламентарі виступають з відвертими антиукраїнськими проектами. Таких проєктів вже на сьогодні п'ять є. Очевидно, що з них вийде один проєкт постанови польського Сейму, де будуть неприйнятні для України формулювання, де будуть українців звинувачувати у всьому, і жодного слова не буде згадки про винищення українців польською армією крайовою. Натомість будуть згадуватися українські організації, які ніби причетні до геноциду. Ми категорично заперечуємо, я як говорю про це, як голова української парламентської групи по зв'язках з Польщею. Ми вживали всіх заходів для того, щоб не допустити такого негативного розвитку подій. На жаль, польська сторона, польські депутати не налаштовані на діалог. Натомість вони віддають перевагу одностороннім діям, незважаючи на те, що ми передали польській стороні проект спільної заяви, з якою би виступили парламентарі і Польщі, і України, ми не були почуті, натомість польська сторона без урахуванням і без бажання шукати Вирішення конфлікту, який, до речі, був полагоджений вже багато років назад. Вже були заяви президентів України і Польщі, вже були заяви духовенства вищого українського і польського, де вже були заяви українського і польського парламентів, де була формула вжита, і формула, до речі, папи Йоанна Павла Другого в дві тисячі третьому році «Вибачаємо і просимо прощення». На жаль, польська сторона намагається загострити, заполітизувати це питання. Для чого це робиться, невідомо, але очевидно, що росіяни будуть задоволені такими кроками поляків і взагалі імовірним загостренням українсько-польських взаємин.
Давайте послухаємо дзвінок. Доброго дня.
Добрий день.
Вітаємо.
Що вас турбує? Моє вітання пану Портнікову, а гостеві таке запитання. Були, вами були перераховані, ну, ті от недоліки, які були допущені українською владою, але не було причин названо. Причина в чому полягає? У бездарності чи у недосвідченості?
Ну, я боюсь назвати конкретну причину. Я констатую факт, що були упущені можливості в задіянні міжнародних механізмів. Один з таких, одна з таких можливостей – це задіяння формату Женевського, який передбачав участь таких глобальних гравців, як Сполучені Штати Америки і Європейський Союз як інституція. На жаль, така можливість була упущена. Зараз Сполучені Штати, очевидно, з власних інтересів намагаються увійти в цей процес. Чи вдасться їм це і чи вдасться досягти результату, це залежить не від Сполучених Штатів лише, а це залежить від авантюристичної політики Путіна, наскільки він дозволить. Тому, але це не єдиний, так би мовити, я би сказав, програш української влади в сфері зовнішньої політики. Сам нормандський формат, мінські домовленості, згода на зміну нашої Конституції, все це є речі, які не свідчать про вміння захисту наших національних інтересів в контактах з глобальними гравцями, а швидше про програші. Тому що яка країна, яка має проблему сепаратизму, скажімо, Грузія, Молдова чи Азербайджан, піддавалася такому ж тиску, як Україна, в тому, щоб зафіксувати наявність сепаратистських режимів в Конституції? Жодна країна.
Молдова піддавалася, але російському тиску, коли був план Козака.
Ні. Але ж цього не сталося.
Не сталося. Ну і то у нас поки теж не сталося.
Цього не сталося. Ну, в першому читанні сталося.
В першому читанні. Але для того, щоб це сталося, треба друге читання і конституційна більшість. Буду сподіватися, що не вистачить голосів тверезомислячих депутатів для прийняття цього самозгубного рішення. Це рішення, яке не має аналогів і прецедентів. І ні в якому разі, звичайно, на, на це не можна. Але це також один з прикладів того, як можна здавати е, наші інтереси у такий спосіб. І, і якщо уважно читати мінські домовленості, до речі, інколи їх називають угоди, це ніякі не угоди, це папірці, домовленості, за якими, до речі, не стоїть підпис, під якими не стоїть підпис ні е, канцлера Німеччини, ні президента е, е, України, Росії або Франції. Там немає цих підписів, на відміну, від, до речі, від Будапештського меморандуму. Тому юридична природа дуже сумнівна мінських домовленостей, і складені вони таким чином, що дають кожній стороні трактувати їх по-своєму. І трактувати навіть послідовність виконання мінських угод. Ми наголошуємо на тому, що спочатку має бути виконані безпекові положення мінських домовленостей. Росія, навпаки, наполягає на тому, щоб були зміни до Конституції, щоб були проведені вибори до органів місцевого самоврядування, та, а потім безпека і кордон.
А вже потім безпека і кордон, да?
І, на жаль, їм час від часу підспівують глобальні гравці, в тому числі учасники Нормандської четвірки і Сполучених Штатів Америки. І, звичайно, що тут все залежить від політичної волі, від дипломатичного хисту українського керівництва, перш за все. Тому що мало, скажімо, бути міністром закордонних справ декілька місяців, треба, щоб це вміння вести переговори, щоб воно було закарбовано, скажімо, роками, чого, на жаль, немає.
Давайте ми можемо ще встигнути взяти дзвінок. У нас хвилина до кінця ефіру, але може щось слухач нам важливе скаже. Будь ласка.
Давайте скажу, можна запитання?
Да, будь ласка, тільки швидко.
Да. Пане Тарасюк, от ми дивимося ваші всі передачі, так, і дивимося, наші хлопці гибнуть на кордоні, да, на границі.
Виключіть телерадіо або телевізор.
Передачі. Да, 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 дивимося всі ваші передачі. Наші хлопці гибнуть на кордоні, на межі з Росією. Невже наше правительство не бачить, що Україну водять за носа? І Європа, і Росія, і Америка. Якщо ми себе самі не защитимо, то ніхто себе не защитить нас.
У вас тридцять секунд, Борис Іванович.
Власне, я вже в попередніх, да, своїх коментарях зупинився на цій темі і вважаю, що це якраз і є недоробкою української влади.
Да, ви весь час про це говорили, да.
От це те, що влада, на жаль, не досягла.
Ну, будемо в будь-якому разі сподіватися, що у нас зараз так чи інакше політична еліта, яка може враховувати народні настрої, і ми це чуємо в нашому ефірі, і будемо стежити за підсумками ось цього процесу консультацій, який проходить зараз на наших очах в Київ, спочатку, потім в Москві. Подякую нашому гостю, народному депутату України, колишньому міністру закордонних справ України Борису Тарасюку. Дякую, Борис Іванович, що були з нами в цьому ефірі.
Дякую вам.
Провів для вас цю програму Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.